Біля школи номер 128 особлива, але сумна подія. Тут відкрили одразу дві меморіальні дошки загиблим захисникам – випускникам навчального закладу Владиславу Дюрінському та Станіславу Ніконенку. Обидва мужньо стали на захист України, боронячи найдорожче, що в них є – рідний дім. Владислав Дюрінський після школи вступив до металургійної академії, а згодом працював на ArcelorMittal Кривий Ріг. З перших днів повномасштабного вторгнення він був під військкоматом, а вже з 2023 року служив добровольцем у 93-й окремій механізованій бригаді «Холодний Яр». Командир мінометного відділення, мужній, цілеспрямований і життєрадісний. Таким його пам'ятають рідні та побратими.
Владислав, по-перше, був дуже енергійною, веселою людиною. Він навчався разом з моїм сином в одному класі. Він був найкращим його другом. Вони весь час товаришували, на всіх канікулах вони були разом. Він був у нас вдома весь час. Він мені навіть зателефонував, коли він уже його призвали Влада на службу, він мені зателефонував і казав: тьоть Люда, не переживайте, скоро Крим буде наш і скоро я зустрінусь зі своїм найкращим другом.
Загинув Владислав Дюрінський у листопаді 2023 року на Донеччині. Йому було лише 28. Наш земляк нагороджений орденом за мужність третього ступеня, нагрудними знаками за заслуги перед містом та гордість Довгинцівського району.
Він завжди, він такий був добряк. Добряк, завжди посміхався. Він завжди казав, коли я його попереджала бути обережним, кажу, не треба включати героя. Він все буде добре. От у нього завжди було все буде добре. Дівчина залишилась, він якраз в той день, коли він загинув, це мені побратими розказали, що він хотів зробити їй пропозицію.
І ще одне ім'я, яке назавжди залишиться в історії школи – Станіслав Ніконенко. Він теж був випускником 128-ї школи. Після навчання вступив до коксохімічного технікуму, працював на центральному гірничо-збагачувальному комбінаті. У мирному житті турботливий батько, люблячий чоловік, у військовому сміливий захисник, який рятував побратимів під вогнем.
І можу сказати, що він був дуже добрий, завжди всім допомагав, до нього можна було обратитися, ну, з будь-якою проблемою, він завжди вам допоможе в будь-який час, в день і все остальне. Він ніколи, ну, не може сказати, я не можу і все остальне. Дуже добрий людина, патріот своєї країни, який одразу пішов на захист своєї країни.
Станіслав загинув у лютому 2025 року на Харківщині, виконуючи бойове завдання поблизу села Стариця. Він був відданим, працьовитим і мужнім. У нього залишилася дружина, донька Аріна та мати. Посмертно нагороджений медаллю захиснику вітчизни та знаком за заслуги перед містом.
Неспроможно, боляче. Гадки не малось, що буду виконувати таку місію. Але війна, клята війна, накладає свої корективи. Хлопці, я гадаю, ви нас всі чуєте. Всі чуєте.
Ви загинули, але ваша зірка зараз горить, освітлюючи нам шлях в майбутнє. Ваші славні імена, ваші святі імена – це ці зірки.
У школі №128 тепер 7 меморіальних дошок на честь випускників, які віддали життя за Україну. На шкільному подвір'ї родини загиблих, друзі, побратими та вчителі. Герої, чиї імена тепер викарбовані у граніті, назавжди залишаться прикладом мужності, відданості та любові до України. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.